В Україні посилюють контроль за виїздом чоловіків через систему «Шлях». Розкажіть саме, в чому посилення, які методи тепер будете застосовувати?
Ну, власне, по-перше, я зазначу, що загалом в середньому за добу перетинає кордон в будні це десь 80-85 тисяч осіб в обох напрямках, як на в'їзд, так і на виїзд. Перед вихідними, а також у вихідні дні ця кількість досягає і 100 тисяч осіб за добу. Ну і, власне, прикордонники ретельно перевіряють умови в'їзду, особливо що стосується чоловіків громадян України у віці від 18 до 60, оскільки цій категорії загалом обмежено право перетинати кордон на виїзд під час дії воєнного стану. Проте є виключення, які прописані в постанові уряду номер 57 щодо правил перетину державного кордону громадянами України. І один із пунктів – це, власне, ті особи, які їдуть за так званою системою «Шлях», це інформаційна система, яку прикордонники відносно якої не є адміністраторами, але ми забезпечуємо перевірку наявності, по-перше, людини в цій інформаційній системі, а також розпорядження, видане відповідними державними органами, це може бути Мінінфраструктури або облдержадміністрації, і за наявності цих двох підстав забезпечується пропуск. В той же час ми за останній час фіксуємо певні зловживання, коли особи вносяться в цю інформаційну систему, але вони не підпадають під умови виїзду, оскільки за системою «Шлях» можуть прослідувати або ж водії, які працюють на суб'єктів господарювання, що здійснюють міжнародні перевезення вантажів або пасажирів, або ж які слідують з волонтерською діяльністю. І такі зловживання досить часто фіксуються. Зазначу, що тільки протягом перших двох місяців, січень-лютий, нами встановлено, що близько 1,5% людей, які прослідували за системою «Шлях», вони порушили термін перебування за кордоном. Якщо для водіїв цей термін становить 60 днів, то для волонтерів, до прикладу, 30 днів. Ну і коли ми встановлюємо такі порушення, ми інформуємо Мінінфраструктури, Укртрансбезпеку, облдержадміністрації для того, щоб вони в подальшому врахували цю інформацію відносно тих осіб, які порушили, а також встановили, хто вносив таких людей до системи «Шлях». І якщо це особливо стосується ліцензіатів, тобто суб'єктів господарювання, які також мають право вносити інформацію про водіїв, то обмежити їм доступ до системи «Шлях», щоб вони в подальшому не могли вносити людей до цієї системи.